Коли ми думаємо про те, як навчити дитину математики, що першим спадає на думку? Ну, звичайно, лічба. 1, 2, 3. Але що як я вам скажу, що справжній, міцний фундамент математичного мислення починається зовсім, зовсім не з цього? Сьогодні ми розберемося, як з найпростіших, на перший погляд ідей, будується ціла архітектура нашого розуму.
Гаразд, давайте одразу до справи. От просто задумайтесь на секунду, що є тим самим найпершим кроком дитини у світ логіки та чисел. Не поспішайте з відповіддю, вона може вас добряче здивувати.
І це не лічба. Так, найперший крок – це усвідомлення себе в просторі, розуміння, де що знаходиться, де твоє місце відносно інших предметів, ось той самий фундамент, на якому потім виросте вся будівля логічного мислення.
Ось наш сьогоднішній план. Ми розглянемо три ключові основи, або, скажімо, три стовпи. Спочатку поговоримо про те, що лежить поза числами, потім перейдемо до картографування простору і сортування реальності. І наприкінці подивимося, як все це збирається в єдину архітектура думки.
Річ у тім, що головна мета ранньої математики не просто навчити дитину рахувати до 10. Ні. Головна мета – це дати їй, так би мовити, розумові інструменти. Це базові навички, які допоможуть мислити логічно в абсолютно будь-якій ситуації. І ось вона, перша основа. Погодьтеся, перш ніж рахувати предмети, було б непогано зрозуміти, де вони взагалі знаходяться. Де я? Де моя чашка? Де іграшка? Саме з цих, здавалося б, простих питань все й починається.
Просторова обізнаність – це не якась там абстрактна теорія. Це, по суті, перша карта реальності, яку створює для себе мозок. Без цієї карти числа – це просто порожні слова, які ні до чого не прив'язані.
А ось і базовий словник цього простору – слова над, під, зліва, справа. Це ж не просто слова, правда? Це координати, це інструменти, які дозволяють дитині впорядкувати фізичний світ навколо себе. І засвоїти їх, ну це просто критично важливо.
А ось як це працює на практиці. Цей візуальний диктант з вихідного матеріалу – чудова ілюстрація. Поклади червоне коло в центр, тепер синій трикутник над ним, зелений квадрат зліва. Це ж не просто гра, це справжнє тренування мозку, що перетворює абстрактні поняття на конкретні дії. Гаразд, з простором розібралися, що ж далі? А далі не менш важливе вміння наводити лад у хаосі предметів, що нас оточують. Іншими словами, вчитися створювати категорії.
Класифікація – це справжня суперсила для нашого мозку. Це вміння бачити не просто безладну купу предметів, а бачити групи. Це все іграшки, оце одяг, а це їжа. Саме так ми починаємо структурувати свої знання про світ.
І ось тут є один надзвичайно важливий момент. Автори наводять класний приклад з олівцем, щоб показати різницю між істотними та неістотними ознаками. Дивіться, колір олівця можна змінити, але він залишиться олівцем. А от якщо забрати графітовий стрижень, все, це вже не олівець. Вміння відділяти головне, те, що визначає суть, від другорядного – це ж і є основа аналітичного мислення.
І щоб цей процес сортування був логічним, існують три прості, але залізні правила. Перше. Кожен предмет має знайти свою групу. Друге. Один предмет може бути тільки в одній групі. І третє. Не може бути порожніх груп. Це, по суті, і є логіка в чистому вигляді.
І ось тільки тепер, коли у нас є міцний фундамент простору і вміння створювати категорії, ми нарешті готові до чисел. Тепер вони будуть не просто абстрактними символами, а справді потужним інструментом. Важливо усвідомити, що сама по собі лічба – це не одне поняття. Є кількісна лічба, вона відповідає на питання «скільки всього?», а є порядкова, вона відповідає на питання «котрий по порядку?». Здавалося б, дрібниця, але розуміння цієї різниці є ключовим.
А це взагалі геніальний у своїй простоті метод. Щоб дізнатися, де предметів більше, не обов'язково вміти рахувати. Просто складаємо їх у пари. Де залишились зайві предмети без пари, там і більше. Це таке інтуїтивне, глибоке розуміння понять більше і менше.
А тепер подивимося, як всі ці навички збираються разом, щоб створити логічний висновок. Уявімо, що ми будуємо логічний ланцюжок. Отже, перша ланка або перша умова.
А ось і друга частина головоломки. Зверніть увагу, ми не порівнюємо червоний і зелений олівці напряму. Ми використовуємо синій як такий собі місток між ними.
І ось він, логічний висновок. Це ж проста, але абсолютно чиста дедукція. Ми зробили висновок, не бачачи предметів поруч. Саме в такі моменти і народжується справжнє математичне мислення.
Ну що ж, а тепер давайте зберемо всі ці частини разом, щоб побачити загальну картину. Бо, повірте, йдеться про щось набагато-набагато більше, ніж просто про підготовку до першого класу.
Справді, а що ми отримали в результаті? Це ж були не просто вправи з фігурками та олівцями, правда? Це було справжнє будівництво. Але будівництво чого?
Ось вона, головна ідея. Було створено не просто набір якихось знань, а гнучкий і міцний каркас для мислення. Це структура, яку потім протягом усього життя можна буде наповнювати будь-якими найскладнішими знаннями. Кожна з цих дитячих навичок з часом трансформується у складні компетенції дорослої людини. Вміння орієнтуватися в просторі кімнати переростає у здатність до навігації та дизайну, вміння сортувати іграшки в аналіз даних, а прості логічні ланцюжки з олівцями – це основа для вирішення найскладніших інженерних завдань.
І наостанок давайте просто залишимо в повітрі це питання. Як ви думаєте, чи може те, як дитина вчиться сортувати кубики, визначити те, як вона вже дорослою буде вирішувати найскладніші проблеми світу? Можливо, найважливіші навички майбутнього закладаються саме так, у дитячій кімнаті з найпростішими фігурами.